Тут все згідно Конституції нібито, так? Відповідно, оспорюваний припис кодексу в редакції закону почав діяти і породжувати правові наслідки на наступний день після опублікування законодавчого акту, а саме з початком бюджетного періоду 1 січня 2015 року, фактично негайно. Установивши оспорюваним приписом в редакції закону номер 71 з 1 січня 2015 року акцизний податок із реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі пальним, законодавець не врахував принцип стабільності податкової норми, потреби у певному перехідному періоді, час з моменту офіційного оприлюднення закону до набрання ним чинності, який надав би учасникам правовідносин розумний час та можливість для адаптації до нових обставин, а також наслідків, які можуть настати для платника податків у зв'язку з